Відбуваються настільки трагічні, страшні і масові події, що лише саме споглядання їх би вже мало зруйнувати людську психіку, людський розум. Як це все, що ми спостерігаємо, можна вкласти у здорову голову? І тому доводиться дивитися на світ під таким кутом, котрий би привносив нерівновагу. Це навряд чи можливо, а висвітлював нашу дійсність трішки в іншому світлі, щоб ми бачили його не окремо, бо це суто наш Армагеддон, наш апокаліпсис український національний. І ми його, ми його бачимо як явище як цілісне і окреме, а варто дивитися на це в контексті світу і проводити аналогії. Що ми знаємо, наскільки ми глибоко знаємо, що там з Іраном відбувається, чи там у євреїв з арабами. І взагалі все те, що жахливе, страшне, трагічне, але далеке від нас, ми ж його сприймаємо інакше. Світ такий, що поряд з трагічним мирно вживається комічне. І взагалі, навіть ось ця наша ситуація, вона трагікомічна. Розумієте, якщо до нашої трагедії національної долучається такий типаж, як Трамп, і починає у свій дивний спосіб зупиняти нашу війну і встановлювати мир, то це вже ми отримуємо трагікомедію.